Сусід, який зробив значний об'єм роботи і сказав нам, що ми нічого не винні йому за це, дійсно вразив нас, і його вчинок говорить про щось більше, ніж просто про допомогу. Таких людей в наш час дійсно залишилось дуже мало. Додивіться обов'язково відео до кінця, щоб дізнатися, як ми вчинили, і напишіть в коментарях, що б ви зробили на нашому місці. Та не забувайте підписуватись, якщо вам буде цікаво спостерігати за продовженням нашого життя. Я отримав велику кількість коментарів під попереднім відео, де розповідав про його вчинок. Деякі з них були по типу, що він сказав нічого не потрібно, а ви і раді скористатися чужою добротою. Але, як кажуть, не потрібно інших судити по собі. Можливо, саме ви б так і вчинили, але точно не ми, яких життя навчило завжди цінувати людську працю та час. Після його відповіді я думав не менше тижня, як все зробити правильно. Перечитав сотні ваших коментарів, де ви радили, щоб подарувати йому якийсь корисний та якісний інструмент або щось, що знадобиться по господарству. Я серйозно задумався над цими порадами, але мене бентежило те, що якщо я не вгадаю, що дійсно йому буде у нагоді, то просто витрачусь даремно. Потім я почав перегортати у голові десятки варіантів, також звертаючи увагу на ваші поради в коментарях. Але все впиралося не тільки в справедливість, а ще й у нашу спроможність. Я дійсно не знав, як віддячити людині, яка вже показала, що для нього більш важлива людяність. І тоді ми з дружиною вирішили діяти по-своєму. Ми накрили начебто гарного стола, запросили його з родиною та ще одних сусідів, які також допомагали у ремонті. Гарно провели останній день літа і, звісно ж, заплатили стільки, скільки були спроможні на даний момент, бо все повинно бути по справедливості.